Третій Коваленко Ігор, 77-й Лукаш Василь, 8-й Сапсай Олексій, 7-й Сєськін Олександр, 85-й Тавакалян і 1-0 стає рахунок. Тавакалян відкриває лік забитим. Третій Коваленко Ігор, 77-й Лукаш Василь, 8-й Сапсай Олексій, 7-й Сєськін.
Команди в нас Хелсгруп, у нас Жерепа з м'ячем. Статів фінтить, обігрує зараз Шостеля, але... Статів отримує м'яч, віддає передачу. Боєр пробиває. І потім віддає передачу на Статів. Статів робить скидку на Боєра, Боєр пробиває. І не влуч, потрібно було відразу віддавати передачу. Статів пробиває і голкіпер бере м'яч до рук. Боєр віддає передачу. Просильна і не забиває зараз Кривезюк. Чудова гра. Перед ним Усік. Знову Савчук. Репетій. Віддає передачу на Кривезюка. Пробиває Кривезюк і від...
Жерепа. Момент. І на місці. Перепетій. Кривозюк. Момент і 1-1. Забиває AXXONSOFT. Таки розіграли п'ятого польового. Перепетій. Розігрують п'ятого польового. Класно, відверто це вдається у Аксона. Удар. І м'яч в сітці. 2-1 стає рахунок. Кривозюк забиває другий гол. Розігрують п'ятого польового. Класно, відверто це вдається у Аксона.
Момент можна забивати! І м'яч в сітці! Чабан Тарас зрівнює рахунок 2-2. Момент можна забивати! Можна було розіграти під удар Савчуку, не вивели. Ну і знову позиційно розігрують п'ятого польового. І м'яч в сітці! 3-2, AXXONSOFT виходить вперед. Можна було розіграти під удар Савчуку, не вивели. Ну і знову позиційно розігрують п'ятого. Харченко пробиває. Не забиває. Харченко. Боярчук біля м'яча, штрафний пробиває, Верпетій. Вбиває Усік, Лукаш на добиванні. Зараз будуть просто, я так розумію, вбивати свій дорогоцінний час гравці Аксона. Все їх влаштовує. Мало того, що епізод і м'яч в сітці. 4-2 стає рахунок. Кривазюк на Статєва. І зараз будуть просто, я так розумію, вбивати свій дорогоцінний час гравці Аксона. Все їх влаштовує. Мало. Навіть при чистому часі. Ну і зараз можна забивати п'ятий гол Аксона. Удар! І рятує голкіпер Хелсів. 4-2 перемога AXXONSOFT. Фантастичний матч. Дякуємо обом колективам за цю гру і вітаємо Аксон з перемогою. Далі у нас МФК.